Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде з розряду з тематики ABC, абетки, тобто якісь початкові поняття, але я сподіваюся, я бачу ваші відгуки, що такі відео бувають дуже корисні. Отже, наша сьогодні тематика, який обрати фрикціон. Коли ви купляєте катушку, значить обирати катушку з заднім фрикціоном чи з переднім. Що краще і чому? Звичайно, значить, більшість пропозицій на сучасному ринку катушок – це передній фрикціон. Shimano, Daiwa, Ryobi, стосовно саме спінінгових катушок, ну, я не знаю, там 90 скільки там процентів пропонують вам катушки з переднім фрикціоном. Стосовно якихось коропових катушок, матчевих для ловлі з поплавком, з поплавцем на великих дистанціях, можуть бути варіанти, можуть бути задній фрикціон. Також є система байтранера. Колись я розповідав, це ще було на російській мові, можете пошукати на каналі це відео, які там бувають проблеми. Не будемо брати самі там дешеві катушки, якісь там кобра, будемо наочно розглядати Shimano. Ну, наприклад, ось чемоданчик, який прислав мені тут один пан поляк. Значить, маємо 10, ні, десь 9, здається, катушок, дві мультиплікаторні, одна Заубер з переднім фрикціоном, яку він там намагався обслужити, тільки зіпсував її, довелося міняти пару, отже, будьте уважні. І всі інші котушки з заднім фрикціоном, навіть ось такий от цікавий Twin Power. Twin Power з заднім фрикціоном, так, я згадав, бачив я один, нормально вдалося його розібрати, ну а цей екземпляр ловив він цією катушкою в Норвегії. Це колечко стопорне жодним чином не вдалося відкрутити. Ну, на жаль. На жаль, поїде вона не обслужена тільки там в плані ролика. Отже, перші відмінності. Значить, коли ми користуємося катушкою з заднім фрикціоном, значить, легше цей фрикціон достати. Це перевага. Тобто тут у нас проходить жилка, шнур. І щоб достатися до фрикціона в катушці з переднім фрикціоном, треба, ну, підлізти. Якщо воно ще все це обертається, ви хочете одночасно і підтягувати, і Крутити, вибачте, крутити катушку і затягнути фрикціон. Тобто одночасно це не вийде, треба катушку зупинити, після того вже працювати з фрикціоном. В катушках заднім фрикціоном нічого нам не заважає, нічого тут не обертається, значить, легко достати. В катушках Shimano маємо два гальма відразу. Швидке гальмо, оця така велика клавіша, і таке більш делікатне. Тобто це такий гарний прототип бейтранерної системи. Тобто поставили ми там на стоечку, поставили цю катушечку, закинули, риба клюнула, значить, тут слабий фрикціон, вона уходить, стягує у нас приманку, як тільки є покльовка, значить, швиденько ми затягуємо це все і починаємо вже там рибу цю викачувати. А потім вже далі можна так більш делікатно все це налаштувати. Але на рахунок делікатності давайте поговоримо. Ось у нас серед всіх цих котушок, значить, одна з них розібрана. Значить, фрикціон, пакет фрикціона виглядає таким чином. Не до кінця вона розібрана, але в такому вигляді воно буде зрозуміло. Значить, оці вусики, оця частина, це те, що буде піджиматися, затискатися швидким фрикціоном. Ось воно. Давайте трошки спробуємо збільшити. Це те, що буде підтискатися швидким фрикціоном. І оця нарізана різьба довга, це буде те, що для такого більш делікатного фрикціону. Так, давайте подивимось про швидкий. Тут, ну, ось така. Ну, ладно. Отже, і все це в будь-якому випадку, значить, працює на двох шайбочках. На двох таких ось шайбочках або з пластику. Це не фторопласт, якийсь інший пластик, і може бути якась там з тканна якась шайбочка. Десь вона раз, раз, два. Площа цих шайбочок маленька. Про площу ми обов'язково з вами поговоримо, бо це буде принципово. Ось і весь наш пакет фрикціону. Тобто площа, корисна площа цього пакету, вона буде дуже маленька відносно ось цього пакету фрикціону. В даному випадку, значить, ось у нас площа. Давайте якийсь інструмент.
Де мій нормальний штангенциркуль? А ось він. Значить, під цією шайбою буде знаходитись фрикціонний пакет. Значить, тут у нас ми маємо діаметр трошки менше 30 мм. Ну, 20, 26, якщо точно. Тут у нас ми маємо приблизно мінус. Ні, давайте так от поміряємо. Тут ми будемо мати 13. Да. 12-13 мм. Тобто різниця в два рази більше. Навіть якщо є такі катушки, в яких там знаходяться 2-3 шайби, їхня площа буде все одно в два рази більше. Тобто налаштувати все це можна більш делікатно. Швидко затиснути, швидко відпустити, все це буде працювати делікатно і не буде таких ось таких ривків таких ось. Тобто фрикціон буде працювати плавно. Перша перевага. Друга. Ось топова катушка Twin Power. Що ми маємо? Маємо люфт шпулі такий і люфт шпулі ось такий. Значить, за рахунок чого? За рахунок того, що, значить, там, ну це на нескінченному гвинту люфт цього штока, і посадка шпулі на цьому такому шплінтику, який теж, ну, не дозволяє зажати шпулю жорстко. Так, да, ви не загубите якусь там гайку фрикціона, буває, що вона там губиться, це монолітним таким блоком зроблено, це теж нічого тут не розкрутиться, це буде плюс. Але ось такі от люфти, ну і відповідно, значить, укладка жилки, укладка шнура буде вже не така точна. Бачите, і ну, маємо і ось такі, ну, купу люфтів ми тут маємо. Маємо проблему. Наступне. Розібрати катушку з заднім фрикціоном. Багато з вас любить самостійно, якщо ви дивитесь мій канал, любить самостійно обслужити катушку. Розібрати катушку цю буде набагато складніше. Ще раз повторюся, ну, цю катушку, цей екземпляр не вдалося мені розібрати, навіть не дивлячись на саме жорстке поводження з нею, хазяїн дозволив там зробити отвір, не вдалося роз'єднати всі ці частини.
Ось, тобто розібрати буде складніше і налаштувати все це теж буде складніше. Тобто все, щоб воно працювало, ти не можеш так от просто розібрати на око, як ти бачиш, треба все це потім заново налаштувати. Конструкція вся ця раз, два, три, там купа деталей, а далі корпусна частина, все це буде важити більше. Добре. Значить, маємо зміщений центр ваги, тобто центр ваги у нас в цій котушці зміщується назад, ближче донизу, тобто маємо кращий баланс, але баланс це потрібен тільки для якихось мікроджигових спінінгів, для яких знову, повторимо, дуже важлива вага котушки. Тобто з фідером чи якимось іншим вудлищем, ну, не потрібно, нема такої великої різниці. Ця катушка буде важити більше. Що ще? Ну, по суті, і все. По суті, все я сказав, і все інше буде повтором. На столі в мене, можна сказати, такі от раритетні котушки. Ми за цей тиждень побували Shimano. Окремий ролик я знімав. Ще тут нема жодних ідей на рахунок того, як влаштувати нормальний кнобік, поставити кноп на підшипниках. Нема тут, таке дуже, дуже примітивна конструкція. Бажано замінити ці ручки, або, в принципі, можна висверлити і поставити на нормальний новий кноп. Що ще? Ну і вважайте, якщо все ж таки попалися вам такі от катушки старі, то дивіться, там ця тема раніше була більш актуальна, міняйте втулки ці пластикові на підшипники. Якщо ви не ловите в агресивній якійсь воді, в агресивній середі, міняйте втулки на підшипники. Апгрейдингу, модернізації тут особливої, крім там двох підшипників, одного-двох підшипників, нічого тут не зробиш. Ну і катушка, в принципі, вже морально застаріла. Деякі рішення Shimano пронесла, наприклад, оця легенька дужка з тих часів пронесла. Ну, а все інше вже поміняли, зробили краще.
Хочу почути від вас реакцію. Нагадую, що продається у нас достатньо багато запчастин, тому, якщо хочете віддячити каналу, не готові там просто окремо подякувати якусь там фінансову напряму за те, що я допоміг вам з порадою, можете просто зробити замовлення або зробити репост, це теж буде для нашого каналу корисно, дозволить мені, замотивує частіше випускати ролики. Бажаю всім мира, процвітання, на все добре.